Відкриття будинку культури у селі стало знаковою подією для усієї Ушомирської громади. На свято зібралися жителі від старого до малого. Відбулися урочистості за участю заступника голови облдержадміністрації Віктора Болюрка, першого заступника голови обласної ради Володимира Арешонкова, начальника обласного управління культури і туризму Юрія Градовського та керівництва Коростенського району. Зал будинку культури не міг вмістити всіх бажаючих, тому людям доводилося стояти і в коридорах. Ушомир – велике село, тут проживає 1000 жителів, функціонує гімназія, школа-інтернат, хлібозавод. Однак будинку культури не було. Лише завдяки наполегливості сільського голови Людмилі Мали із старого занедбаного приміщення було створено красивий будинок культури.
За останні декілька років в області відкривається надзвичайно багато різноманітних соціально-освітніх, лікувальних об'єктів. Відкриваються дороги, лікарні, нові приміщення, різні підприємства. Але відкриття будинків культури поки що мало. А от сьогодні одне із таких знакових, я б сказав би, свят для всієї Житомирської області.
На святі цінними подарунками та почесними грамотами були відзначені найбільш активні учасники Ушомирської громади. Вдячність було висловлено облдержадміністрації та обласній раді за фінансову підтримку у відродженні закладу культури. Кошторисна вартість реконструкції будинку культури 300 тисяч гривень, із них 100 тисяч було виділено із обласного бюджету. Решта коштів – це спонсорська підтримка керівників промислових та сільськогосподарських підприємств, районного бюджету та місцевих підприємців. Менше року велася реконструкція цього приміщення всією громадою, і тепер воно по праву стане центром відродження духовності та розвитку місцевих талантів Поліського краю.
Тут багато талановитої молоді, дорослих людей. Якщо от їх підтримати, дати їм ось такі можливості, це буде по-справжньому розвиток села, майбутнє. Тому ми щасливі тим, що такий надзвичайно важливий соціальний об'єкт сьогодні з'явився в нашій області, на Коростенщині. Ще раз кажу, це означає, що ми будемо жити, будемо розвиватись, буде квітнути, розвиватись наша держава Україна.